Сьогодні я розповім вам про сім рішень, які ми використали на нашій кухні і які можемо рекомендувати вам. Вітаю вас у нас вдома, а саме на кухні. Це серце нашої домівки, де ми з сім'єю проводимо дійсно багато часу. Мене звати Зорислава, я архітекторка, дизайнерка інтер'єрів та співзасновниця київської дизайн-студії SuitHouse, в рамках якої ми з командою створюємо та реалізовуємо домівки мрії. Так як бюджет на будівництво цієї квартири був обмежений, матеріали для всіх корпусних меблів, в тому числі і для кухні, ми обрали найпростіші. Проте фурнітуру використали якісно, адже саме від неї буде залежати термін експлуатації меблів. Саме приміщення досить невелике, тому, щоб вмістити все необхідне, ми запроєктували кухню Г-подібної форми, звісно, передбачивши робочий трикутник, холодильник, мийка і варильна поверхня. Ми живемо в цій квартирі вже більш ніж чотири місяці і користуємося кухнею мінімум три рази на день щодня. Прислухаючись до себе, можемо сказати, що нам дуже комфортно та приємно готувати тут. А тепер давайте розберемо детальніше, чому. Заходячи на кухню, ми одразу хотіли бачити красу, адже естетика для нас не менш важлива, ніж функція. Так як кухня кутова, одна з її частин відкрита. Уявляєте, як би виглядав торець корпусу кухні та стільниці з Д С П? І це було перше, що ми бачимо, заходячи в приміщення. Тому ми прийняли рішення використати перший прийом – перехід стільниці на торець корпусу кухні. Нам дуже подобається цей прийом, кухня виглядає значно дорожчою, ніж є насправді. В цій квартирі нам потрібно було передбачити максимальну кількість місць для зберігання, тому на кухні присутні верхні ящики. Проте ми не хотіли, щоб маленька квартира виглядала захаращеною. Тут мало би бути повітря та простір. Зважаючи на це, ми вирішили не повертати верхніми ящиками на цю стіну, а залишити лише витяжку. І другий прийом – прихована витяжка. Я вже казала, що стільницю ми обрали бюджетну, з ламінованого Д С П. Але нам дуже подобається рішення, коли стільниця і фартук з одного матеріалу. Тому ми підібрали керамограніт на фартук під білий мармур, такий як на стільниці. А щоб візуально приховати витяжку, корпус для неї виготовили зі стінової панелі, що по декору ідентично до стільниці. Третій прийом – конструктивні деталі кухні. Є декілька фішок, які варто використовувати на кухні, якщо ви хочете, щоб вона виглядала сучасно і гарно. Стільниця обов'язково має бути в один рівень з фасадами. Деякі меблевики запевняють, що потрібно виступати стільницею на два сантиметри за фасади, щоб вода, яка може текти зі стільниці, не попадала на фасади.
І от що я вам скажу. Вода потече по фасадах в будь-якому випадку, якщо ви її розіллєте, виступатиме стільниця чи ні. І це ніяка не катастрофа. Можна витерти її мікрофіброю і все, як я на своїй кухні. А візуально краще і дорожче буде виглядати кухня зі стільницею, що не виступає за фасади. Заводимо стільницю під плитку та наносимо герметик на стик. Але потрібно проконтролювати, щоб будівельники зробили ідеально рівні стіни та кути під дев'яносто градусів у місці, де буде стояти кухня. Якщо це не зробити, може статися так, що між кухнею і стіною буде щілина, і тоді її доведеться закривати пластиковою накладкою між стільницею і фартуком.
Wow.
А це вже не так естетично. Якщо стільниця з ел де ес пе Г-подібної форми, як у нас, її вирізають з двох шматків. Найпривабливішим з'єднанням цих шматків буде єврозапил, який теж можна обробити герметиком, щоб туди не попадала вода. Часто таке з'єднання закривають стиковочним профілем. Це простіше та дешевше, але менш естетично. Четвертий прийом – ручка гола. Це дійсно дуже зручне рішення, і ми дуже часто використовуємо його на наших об'єктах. Можна просто взятись за фасад у будь-якому місці і відкрити. До того ж, її легко мити та загалом доглядати за кухнею. Ці ручки є і для верхніх шафок. Їх зручність у тому, що вони одразу мають модуль для лед стрічки. Тому, монтуючи таку ручку, можна одразу зробити підсвітку фартуку. Класно, правда? Якщо ми вже з вами заговорили про освітлення, то хочу вам показати ще одну підсвітку, яка є на цій кухні. Це підсвітка цоколю. Ми вперше використали таке рішення, але тепер будемо пропонувати його нашим замовникам, бо підсвітка цоколю створює дуже класну атмосферу ввечері. Ми користуємося нею щодня. Чого не скажу про підсвітку карнизу. Нам такий тип підсвітки не зайшов, тому її ми майже не вмикаємо. П'ятий прийом – це тип відкривання фасадів. Хоч ми й економили багато на чому, фурнітуру все ж обрали якісно – австрійського виробника Blum. Для верхніх фасадів рекомендуємо тип відкривання догори. Це дорожча фурнітура, ніж для розпашних фасадів, але в повсякденному використанні ми вже оцінили її переваги. Коли ми відкриваємо фасад і нахиляємося щось підняти, встаючи, ми не ризикуємо вдаритись потилицею об торець фасаду.
Для нижньої частини кухні рекомендую використовувати висувні шухляди. Ними зручніше користуватись, ніж секціями з розпашними фасадами, адже відкриваючи, можна одразу побачити весь вміст шухляди. Шостий прийом технічний, але дуже важливий. Це водопідготовка для побутової води та осмос для питної. Це те, на що варто витратити свої кошти і чим ви точно будете задоволені. У нас водоочистка сама мінімальна, але навіть з нею ми відчуваємо різницю. Вода м'яка, без жовтого кольору, без запаху, без різних часточок. Пральна та посудомийна машинки точно прослужать довше. Осмос – це взагалі надзвичайно корисна і зручна річ. Раніше ми купували бутлі з питною водою, постійно носили їх, вода часто закінчувалася. Страшно уявити, скільки часу за все життя було витрачено на носіння цієї води. Зараз ми за це не думаємо, питна вода тече у нас зі змішувача. Для цього ми придбали змішувач з двома важелями. Більший вмикає побутову воду, а менший питну. Сьомий і останній прийом – це зручні деталі. Ми на собі переконалися, що деталі такі ж важливі, як і глобальні рішення на кухні. Всі ці деталі ми продумували ще перед замовленням кухні, так як для нас було важливо, щоб кухня виглядала гарно не лише у прибраному стані, а й під час приготування страв. Дозатор для миючого засобу, тримач для губки, портативна сушка для посуду, прихований тримач для рушників, відра з висувним механізмом. Все це допомагає нам закривати наші потреби під час приготування, але і не створює візуального шуму. Що ж, це всі найважливіші прийоми, які ми використали на нашій кухні, і зараз я розповім вам, що би ми змінили. А поки пишіть в коментарях, який із прийомів сподобався вам найбільше, ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося, та підписуйтесь на наш канал, щоб нас не загубити. Загалом ми дуже задоволені нашою кухнею, особливо подобається цей складний відтінок фасадів. До речі, ми його вже використовували на одному із наших об'єктів у гостьовому санвузлі. З тих пір виникла ідея зробити таку кухню, але поєднати синій з теплим дерев'яним декором, щоб було більш затишно. Всі, хто приходять до нас в гості, відмічають, що у нас дуже позитивна кухня. Тепер поділюся з вами тим, що би ми змінили на цій кухні, якби площа і бюджет були би більшими. По-перше, замінили би стільницю з Д С П на більш надійний матеріал – керамограніт, кварц чи аш пі ель, та збільшили би глибину стільниці до сімдесяти сантиметрів. До цієї стільниці обрали би мийку нижнього монтажу. Це полегшує прибирання кухні та виглядає мінімалістичніше.
Додали б подрібнювач для харчових відходів. Всі, хто його мають, дуже ним задоволені. Також ми би поставили повноцінну водоочистку кабінетного типу, так як колби не очищають воду повністю. На змішувачах та чорних елементах залишається білий наліт від солей жорсткості, що ускладнює прибирання. На розетки ми би додали кришечки, щоб туди нічого не потрапляло. До того ж, блок електрофурнітури виглядав би мінімалістичніше. Загалом ми би обрали більш дорожчу електрофурнітуру, яка більш м'яко натискається, має матовий фініш та тонші рамки. І останнє, що би ми змінили, це контур теплої підлоги під плиткою. Є загально прийнята норма, згідно якої слід відступати десять сантиметрів від стін та меблів. Так ми і зробили в цій квартирі, але поживши тут, ми побачили, що це вкрай непрактично. Ці десять сантиметрів не прогріваються, і зараз, підходячи до кухні впритул, ми відчуваємо холод. Раніше ми жили на орендованих квартирах, де не було передбачено теплої підлоги. А наші замовники, яким ми реалізовували інтер'єри, ні разу не говорили нам, що з теплою підлогою щось не так. Тому, тільки поживши в інтер'єрі, який ми створили та реалізували, ми змогли побачити такий недолік. В наших нових проєктах ми заводимо теплу підлогу до цоколя кухні, щоб ніжкам було комфортно і тепло. Ось так багато нюансів є лише в одному приміщенні. І я з радістю розібрала їх на прикладі нашої кухні. Сподіваюсь, це відео стане вам у нагоді і допоможе уникнути помилок під час вашого ремонту. Якщо ви не хочете займатися всіма цими деталями самостійно, ви завжди можете написати нам, і ми з радістю створимо та реалізуємо для вас дім мрії. А поки бережіть себе та до нових зустрічей!